Ф- Фотографію, ну, як е, ну, ра- раніше до е, обстрілу, який я був. Нам на багажник скид був. Ну, этот, воно вже машина горіла, а там же ж бензобак ще, і воно потім пішло возгорання, і воно, це, це там буквально, да, там секунд, ну, воно минути було.
Да, ну, минут.
Ми, я не знаю, ну, воно дуже швидко, що воно вже в итоге все вже, ну, все чорне вже в машині, вже огонь до нас достає, оце що, хло, якби не хлопець, то вже б вже б і в живих нас не було.
Воно ж в салон пішло моментально.
В п'ятницю тринадцятого е, грудня ми з, з Олею їхали на роботу. Я на свою роботу в міськводоканал, ну, на остановку, щоб вийти потім. І попали на Залагерсех вулиці під обстріл. Тушки ми вже ні, ну, вже ніяк не могли. Що ми, що ми змогли, оце, этот, моя сторона, оце ногами вибивав максимум отак от, що я зміг е, двір відслоїтися, ну, машина була за, за, ну, заблокована. І хлопець, що то нас спас, якби не він, то вже б все було б, мабуть.